Ребята.
Друзі мої, всім привіт-привіт! Ранкове включення з Бочкарів. У нас зараз час 6:12. Уже попила чайок, пошти допиваю ранковий чайок свій. От, Ваня ще спить. Чого так рано? То що у нас в 6 виключили світло. Мені до 6 треба зібратися, а у 8 включать, а у 8 мене вже вдома не должно бути. В общем, я вже зібралась і думаю, чого б не включитися, з вами не побалакати. На дворі темно, в хаті темно. Саша ось сів чай пить із хліб з маслом. От, думаю, включусь трошки побалакаю. Ну що, ситуація у нас не міняється. Нас продовжують визволяти, але ніяк не визволять. В общем, визволительні апарати літають у нас тут прямо над хутором. Ну, пролітають, слава Богу, мимо. От. Ну, це не утішає, тому що капець. У них що тут, траса чи що? Я не розумію. Ну, в общем, будемо надіятися на краще. У Вані дистанційка. В понеділок у нього конкурс на кружку радіолюбителя. Вчора він був на підготовці там цілий день, і сьогодні він їде, я його ще не будила, щось розбужу. І в понеділок він їде. У нього, значить, конкурс складається із тестів. Будуть там тести, я не знаю, чи 20 їх там, чи скільки буде. І потім час на паяння. В общем, дають їм якусь там роботу і, в общем, то. От, так що понеділок Ваня, сьогодні ще він їде на підготовку. І буде у нього конкурс. Так, що я ще думала, оце збиралась, думаю, оце, оце, оце скажу. Що ще? Сьогодні у нас п'ятниця. Завтра субота. Саша завтра йде на роботу. Думала з ним попрацювати по хазяйству, але ж він йде на роботу. Ну, нічого, я собі роботу придумаю, а потім ми з ним попрацюємо. Щось. Так, що ще? А, думаю, перше, що я включуся і скажу велике спасибі моїм дорогеньким підписникам, друзям, моїм глядачам за те, що вони мене дивляться, за те, що ставлять мені лайки, але ж не всі. От, за те, що підписуються, пишуть коментарі гарні мені. Всім вам велике-велике дякую. От. Це дуже хорошо, що ви в мене є і пишете мені. Да, Саша? От. Дякую вам величезне. От таке. Спасибі вам.
От. Що ще? Сьогодні треба буде скупитися трошки к вихідним. Ну так, не особо там що там підкупити. Щоб було що приготувати. Перше, друге. То такое діло. Як у вас справи? Як у вас настрій взагалі? Чим займаєтесь? Пишіть мені. А, привіти ще хотіла. Дай мені сумку, я щас привіти попередаю. У мене є час. Зараз я виписувала. Зараз я передам вам привіти. Зараз знайду листочок. Ось один листочок. А ще один був маленький. І ось, мабуть, ні, не він. Жіноча сумка — це загадка. О, знайшла. Бачите, як я швидко знайшла. Не дуже у мене тут і безпорядок. Так. Передаю великий-великий привіт Наташа Амельченко. Виписувала собі, писала мені не коментар, по-моєму, просто значочки ставила, смайлики. В общем, Наташа Амельченко, вам великий привіт, вам здоров'ячка, всього самого найкращого. Якщо ви мене ще дивитесь, продовжуйте дивитись. Так, далі. Людмила Заяць писала мені про закупку там коментар. Тоже вам, Людмила, великий привіт. Будьте здорові, миру вам. Ще є вона у мене Людмила Парфенюк. Тоже мені не один коментар вже писала. Людочка, вам великий привіт, гарного вам дня, всього найкращого. Далі Люба Юрина, Юріна или Юрина. Любочка, також вам привіт від мене, від Фросі. Всього самого хорошого, головне здоров'ячка. Далі Андрій Харченко підписався на мене. Дякую за підтримку. Андрій, всього хорошого вам. Так, далі. Денис Анонім є такий канал. Тоже величезний привіт. Велике вам спасибі. А, ось Ванін фанат, той, що я казала, у Вані є фанат. Карасевич. Карасевич, така в нього аватарочка в окулярах. Великий привіт ранковий такий <laughs> в темряві.
Далі Міра Вайда. Міра Вайда, навірно, може так, може правильно, може ні. Я вибачаюсь, якщо не так. Також велике спасибі. Недавно підписалася або підписався, я не, ну, Міра, може, це жінка. От, величезне, величезне спасибі. Всіх благ. Далі підписався на мене Олександр Ловягін. Саша, великий вам привіт. Од нас, от всіх. <laughs> Всього найкращого вам. Є ще в мене прихильниця Ірина Шевченко також. Не знаю, чи підписалася, але пише мені. Дякую вам велике, Ірочка. Ольга Максименко також передаю великий привіт. Я собі не помітила. Вроді б то якби коментар був. Так, далі. І ще у мене є старі-старі друзі, знайомі. Ось один або одна з них мене випадково знайшла. Олена Локтєва. Це мама мого самого першого колеги, мого наставника Сергія Миколайовича Локтєва. А це мама його Олена Локтєва. Я була дуже здивована, коли вона написала: "Оксана, чи це ти?" Я відповіла: "Так, це я". І буду дуже-дуже рада поспілкуватися з Сергієм. Я його давно шукала, але щось у мене не вийшло знайти. Але ж це був один коментар і все. Більш мені не пишуть, не питаються мене знайти. Ну, не знаю. Отак. Отак грустно і сумно. Так що, тетя Лена, якщо ви мене зараз дивитесь, я передаю вам великий-великий привіт. І якщо є у вас бажання, то напишіть мені, будь ласка, або Сережин номер, або, ну, якось, або дайте якийсь знак. Ми з вами спишемося в других соцсетях і поспілкуємося, якщо ви того бажаєте. Буду дуже-дуже чекати під цим відео. Ну, ось такі у мене 8 хвилин я вже набалакала. Отакі привіти. Ну, і ще у мене є старі мої, ну, я так по пам'яті виписала, я не заглядала в свою сторінку на Ютубі, там, творчу студію. Я так по пам'яті, ну, все одно, я це точно не всіх написала. Але ж все одно хочу Значить, була така Галіна Попова. Галочка, я вас чудово пам'ятаю, як ви мені писали. Ви одна із перших моїх підписників, прихильниць. Ну, але ж щось не знаю, якось ви потерялися. Великий вам привіт. У вас, напевно, Оксана доця є. Я щось так помню, правильно? Далі, Андрюха Вдовін, звісно ж, не пише мені, напевно, не виходить у нього писати. Андрюша, великий тобі привіт. Дуже сумую за твоїми коментарями. Це правда. Далі, Вікторія Самусенко, <laughs> Вікуля, большой тобі привіт. Разом з кролиководом Зайцевим теж мої перші. Так. Ліза. Лізонька, тобі теж величезний привіт. Всього самого хорошого, моя співробітниця, моя подружка, знайома, підписниця, в общем, глядачка. Лізонька, тобі величезний привіт. Остапчику теж величезний привіт. Всього вам найкращого. Бережіть себе. Ірочка Якубова також, як напише мені, мені дуже-дуже приємно. Ірочка, всього вам найкращого. Вам, вашій родині, вашим батькам. І Ланочка, Світланочка, звісно. Великий привіт. Ось такі діла. Такі в мене підписники, зрителі. Розхвилювалась з утра. Так, 22 хвилини. О, так що великий вам привіт всім. І велике дякую. Так, що ще? А, у нас сьогодні, навіть з вечора вчора пішов сніжок. Посипав сніжок, земельку притрусило трошки. Ну, обіцяли вообще 17-го, а сьогодні у нас уже 18 число. Притрусило. Сьогодні будемо утеплятися, Вані будемо зимову курточку вдівати, я теж буду вдіватися. От, тому що таки холодно ж. От. Отакі новості, отакі діла, отакі справи, друзі мої. Може, що і забула, мені треба писати так трошки по слову, щоб я пам'ятала, що мені казати. Ну, саме головне я сказала. Дякую вам. Все. Всіх благ. Кстати, сьогодні 588 підписник підписався, дивилася я зранку. Вам особливий привіт сьогодні. Так що, все, підписуємося, друзі мої. Хто дивиться мене без підписки, я дуже прошу вас підписатися, це не важко. От, ставити мені лайки, тому що, ну, дуже. Я не прошу, а ви, ну, якось не звертаєте уваги.
Ставте мені лайки, підписуйтесь, хто не підписаний. Все. Я прошу це дуже-дуже рідко, але з душею і дуже прошу. І якщо я прошу, це, ну, це треба мені. От вам не важко, мені дуже-дуже приємно. Все. Всіх благ, всіх цілую, люблю. Пока.